Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні буде відео про сіянці бегоній і сортові бегонії. Дуже часто пишуть у особисті повідомлення і задають питання, чи у вас сіянці, чи у вас сортові бегонії. І коли я починаю пояснювати, я розумію, що людина геть не розуміє, про що запитує. Тому сьогодні я зніму відео, і мені простіше буде давати покликання на нього, ніж кожного разу писати одне й те саме. Дивіться, перед вами два ящичка. В одному сортові бегонії, ті, що мають назву, в іншому сіянці, які назви не мають, принаймні поки що. Якщо подивитись на них, і ті, і ті дуже красиві. Чи ви вже здогадалися деякі? Даю підказку. З лівого боку це сіянці, з правого боку це сортові бегонії. Які з них краще? На це неможливо дати відповідь, тому що вони завжди красиві, немає некрасивих королівських бегоній. Вони красиві з дитинства, всі, але не всі стають сортом, тому що у сіянців дуже часто зустрічаються такі, які вже є сортами у інших селекціонерів, або ну, не подобаються чомусь тій людині, яка запилила і висіяла, і виростила ці рослинки. Якщо вам не важливо, щоб була в рослини назва, немає різниці, яку рослинку купляти. З моїх спостережень скажу, що сіянці більш такі міцні рослини. Вони ростуть з насіннячка, адаптовані до умов домашніх. Мої геть без тепличок. Ну, сію я у теплички, я все це показувала. Якийсь період вони там ростуть, потім я роблю одну пікіровку і на другу пікіровку вже одразу по стаканчикам. Вони ростуть так трошки повільніше, але міцні. От бачите, вони всі красиві. Ось по цьому контейнеру пройдусь так повільно. Нагадую, це сортові. І оце сіянці. Тільки вам вирішувати, що саме ви хочете. Ось тут поруч на підвіконні маю трошки, покажу. Ось тут сортові, поруч сіянці. Більш маленькі, ті, що вже підросли так добре. Ось це, наприклад, сіянець. Немає назви. Купляла я у Єлени Єнікеєвої.
Зараз я дістану. Так і росте в мене. Без назви, але подобається. Ось така красуня. Гадаю, тепер вам більш зрозуміло, в чому різниця. Тільки в тому, що сіянці не мають назви. Але дуже часто вони бувають більш красивими, ніж ті, що назву мають. Тож вирішувати вам, а на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!